Ну еще раз добрый вечер, с вами Александр Янковский. В эфире Черноморская телерадиокомпания, а также в эфире телекомпании «Социальная країна». Вы смотрите наш специальный проект, посвященный выборам в Верховную Раду 2014 года. В нашей студии и политолог Юрий Палийчук. Добрый вечер, Юрий. А мы начали уже, знаете, уже есть данные нескольких экзит-полов. Итак, первый экзит-пол. Это экзит-пол, так называемый национальный экзит-пол, который проводил Фонд демократические инициативы. Есть данные на 18 часов. Мы можем их показать еще раз, да? А покажем. Давайте. Партия «Блок Петра Порошенко» 23%. Ну, вы нам какую-то интересную картинку дали, а вместо того, чтобы показать оригинал. Ну, хорошо, пусть будет с голоса тогда. Партия «Народный фронт» 21,3%. Политическая партия «Об'єднання Самопомощь» 13,2%. Радикальная партия Олега Ляшка 6,4%. И политическая партия Всеукраинское объединение «Батьківщина» 5,6%. Громадянська опозиція, Комуністична партія Україна, Сильна Україна, Правий сектор і така велична партія, як Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» не потрапляють до українського парламенту. Отже, Юрію, до вас є тут які... Да приберіть ви вже ці дані вже. Просто, Юрію, скажіть мені, будь ласка, є тут які, знаєте, щось таке, що подивимось на ці дані і скажемо так, вау, взагалі цього не очікували.
Ну, можна кілька разів сказати вау, тому що сюрпризів насправді дуже багато.
Ваш брат-політолог. Кажіть.
Сюрприз, почнемо знизу. Сюрприз перший, досить низький результат партії «Сильна Україна» Тігіпка, тому що мені відомо з інсайдерських джерел, що на початку вересня, коли йшли переговори між Тігіпком і між уламками партії регіонів, тігіпківці відмовилися з ними йти лише через те, що вони були впевнені, що в такій компанії вони нічого не наберуть, будучи поруч з цими одіозними прізвищами, тому що це люди, які напряму асоціюються з Януковичем. І як ми бачимо, люди з близького оточення Януковича набрали більше, ніж набрали більш-менш чисті тігіпківці. Тобто це говорить про те, що все ж таки оцей от електорат Януковича зберігається.
Звучить, знаєте, звучить так дуже так, я не знаю, це смачно звучить, чисті тігіпківці, да? А я, то відносно чи...
Відносно чисті. Відносно чисті.
Скажи, про що це говорить? Це говорить, я так розумію, я просто так можу так розуміти, що українці все ж таки полюбляють партію регіонів.
Це говорить про те, що електорат Януковича зберігся.
Нікуди він не побіг вслід за своїм паном президентом.
Нікуди він не подівся. Попри те, що Крим окупований, попри те, що на Донбасі вибори не відбулися, Електорат Януковича є, і буде дуже цікаво подивитися на результати опозиційного блоку в регіональному розрізі.
Угу.
Тобто, де їхній базовий електорат, базові регіони.
А оце буде цікаво. А раптом виявиться, що це не схід, а оскільки на сході там не голосувало багато, багато людей, то може це буде і буде навіть і десь там в центрі, а може і на заході нашої країни, знаєте, там люди.
Ви знаєте, нічому не здивуюся.
Не здивує. Я також вже перестав чому здивуватися. Мені, пані редакторка, можете мені сказати, чи є в нас, знаєте, ви казали, що є такі ще у нас результати з телеканалу «Інтер». О, давайте. Давайте його ще подивимось. Це, вельми шановне панство, також показувало, значить, воно робило свій екзит-пол онлайн. Центр соціальний моніторинг і Український інститут соціальних іслідувань імені Єременко то провели свій екзит-пол. Отже, по даним соціологів, блок Петра Порошенка, або блок, <laughs> вибачте, 23,1%, Народний фронт 19,7%, Самопоміч 11%, Опозиційний блок 9,9%. Я далі не бачу там, ну щось таке мені підказує, що там Радикальна партія Олега Ляшко 6,6, дякую вам. Батьківщина 5,7, Свобода 5,8. Ну, цікаво. Дивіться, я уважно слухав всі ці, знаєте, дані, які давали ті самі соціологи, які давали щодо опитувань, власне, і там казали, що, знаєте, а Свобода, вона може взагалі там не потрапити, а тут виявляється, що вона проходить. З чим це пов'язано?
Ну, разом з тим, ще варто звернути увагу на дуже низький результат радикальної партії Ляшка. Тобто, мені здається,
Так, і вони завжди казали, ми вже на другому місці, ми гарантовано будемо на другому місці.
тобто, на мою думку, це перетікання від Ляшка, воно пішло Свободі.
Да?
Тобто цей радикальний електорат, цей такий, от, назвемо його проукраїнський люмпен, він перейшов, очевидно, Свободі.
Угу.
Ну, тобто це ще один сюрприз цієї виборчої кампанії. І ну, не можна не відзначити високий результат Народного фронту. І на фоні...
Слухайте, а чому Народний фронт отримав так? Це може тому, що, знаєте, прем'єр-міністр, там, губернатори, і от, то знаєте, тому вони отримали такий високий результат.
Ви натякаєте на адмінресурс?
Я ні на що не натякаю, знаєте, таке. В нашій країні, боронь Боже, на щось натякати. Оце так, такий збіг, так, знаєте, всі пішли просто голосувати.
Ну, насправді Народного фронту не так, практично не залишилося губернаторів. Після того, як вони пішли окремо від блоку Петра Порошенка, Петро Олексійович почав систематично міняти губернаторів, міняти голів райдержадміністрації. На мою думку, це Політехнологічний феномен, що в останні тижні кампанія була повністю, стиль кампанії був повністю змінений і йшла агітація не за список, не за комбатів, йшла агітація за прем'єр-міністра Яценюка. І, очевидно, вона дала свій результат.
Це той поважний прем'єр-міністр, який, значить, прославився своїми реформами. Значить, а я так знаю, так багато зробив.
Який прославився англійською мовою. <laughs>
І уряд камікадзе, я б так би сказав. Це перше, знаєте, взагалі в історії, коли камікадзе повертаються.
Є таке.
І виходить так, да?
І ще й з таким непоганим результатом. Тобто, якщо ми пригадаємо початок жовтня, коли соціологи малювали Народному фронту там 4,5-4,8%, зараз, коли ми бачимо 21 і блок Порошенка 23,
Ну, може 21, може там 22, 23, але це, так здається, це вже так і є, да?
але це, ну, якщо ми бачимо, тобто результати екзитполів не були таємницею там ще в першій половині, в другій половині дня там.
Дня, в другій половині дня, да?
Тобто вони вже гуляли інтернетом, але вони особливо не відрізняються.
Ми говоримо, я просто нагадаю нашим телеглядачам, що ми зараз обговорюємо результати декількох екзитполів. Екзитполи – це такі, знаєте, це начебто як паралельні такі наглядачі за виборами. Це коли ви виходите, а вам кажуть, а за кого ви голосували? Ви кажете, а от за того. Та, і вони поставили там крести, галочку, так, і все. І все це вже порахували. Так от ці дані екзитполів, ми знаємо їх на 18 годину. Тобто ще там якісь може бути зміни, але не такі великі, да?
Не кардинально.
А чи можемо ми взагалі довіряти даним екзитполів?
Ну, національному екзитполу, я думаю, довіряти можна, тому що вже протягом кількох кампаній він показав там, показував адекватні цифри, тобто, ну, і немає підстав не довіряти найбільш авторитетним соціологічним службам.
Угу.
Тобто можна говорити про те, що це плюс-мінус результат виборів, той, який буде оголошено в ЦВК.
А дивіться, ну я розумію, да, тобто Народний фронт зрозуміло, да, ви сказали це тому, що, значить, тому що обирає або програєш, да? А чому так, значить, блок Петра Порошенка, він же ж мав, згідно даних опитувань, більше 30%.
Більше 30, так.
Хто поцупив?
Ну, по-перше, блок Петра Порошенка мав кілька скандалів через свій список, через одіозних мажоритарників, через те, що там нібито десь комусь одіозним кандидатам віддали округи. Плюс блок Петра Порошенка, там особисто президент мав кілька скандалів, пов'язаних з Генеральною прокуратурою.
Угу.
Тобто і відсутність рішучих дій, відсутність, тобто якщо ми можемо там закидати Народному фронту відсутність реформ, то ми можемо закидати Петру Порошенку там і відсутність там покарань для катів Небесної Сотні, тому що, хоча це і не є його обов'язком, не є його повноваженнями, але народ очікує саме це від нього, тому що він йшов не так давно на вибори і не так давно обіцяв справедливість і життя по-новому. Але ми бачимо, що весь цей час Починаючи з травня і до вересня, все, що відбувалося, це не ламання системи, а намагання якимось чином законсервувати оці от уламки попередньої системи.
Угу.
Ну і, власне, воно і відобразилося на тих результатах, які є сьогодні.
Добре, давайте ще по результатах пройдемо. А я прошу наших редакторів, то подивіться, будь ласка, сайт Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, і ви там знайдете цю табличку, яка просто в нас вийде файно на екран. Отже, політична партія «Об'єднання Самопоміч» 13,2%. Ще 2 тижні тому цій партії не давали навіть, знаєте, навіть казали, що вона десь там 4-5%. З чим пов'язаний такий зріст?
Ну, ви знаєте, навіть я у вас був тут в студії у вересні, я говорив, що вибори Самопомочі – це місцеві вибори, які будуть у 2015 році. І тільки аж наступні парламентські вони зможуть на щось претендувати.
Угу.
Їхній результат – це, по-перше, запит на щось нове. Так? Вони запропонували щось нове, скажімо, не за суттю, але хоча б за формою.
Угу.
І другий фактор – це політреклама. Все ж таки їм активно включили телевізор, і вони мають такий результат.
Все ж таки люди обирають телеглядачі.
Гриценку телевізор не включили.
Обирають, от я завжди в Фейсбуці пишу: хлопці, ви знаєте, от ви там думаєте, що ви такі популярні в тому Фейсбуці, а насправді приходять і обирають телеглядачі. І що ми маємо? Значить, ми маємо Самопоміч 13,2%. Ну, нагадую, що це не дані виборів, це дані екзит-полу. Ну, власне, можемо там казати, що це так приблизно так і буде. Далі, опозиційний блок. Ви вже казали, да, що це значить, це така радикальна партія регіонів. Да?
Це люди Януковича.
<laughs> Це є радикальна партія Олега Ляшка, а тут радикальна партія «Опозиційний блок». Пан Бойко його можна асоціювати, так? Обличчям був ці. Отже, 7,6% українців хочуть знову таки покращення вже сьогодні.
7,6% людей вірять у мир, в процвітання, у відродження і так далі. Тобто їм набагато простіше вірити в те, що їм говорять, ніж там думати, аналізувати. Тобто і це, з одної сторони, це говорить про часткове оздоровлення країни, але уявіть собі, що би було, якби голосував Крим, якщо би голосував Донбас.
Угу.
Тобто результат був би, я думаю, такий, як і у Народного фронту. Тобто це рано ще говорити в опозиційного блоку.
У цього опозиційного блоку, да? Але, знаєте, сама назва «опозиційний блок», вона, ну, ніколи, знаєте, ну, це якби назвали би там, ну, я не знаю, там партію, там, не знаю, «Ліхтар», да? І пішли б, ну це не до назви опозиційного блоку, да, порівняння, чи партія «Стол», да, просто ніхто ніколи не чув про таку партію. І ми пішли на вибори і набрали 7,6%. Скажи кому там, знаєте, в Європі, що так це можливо, вони б сказали, ну, це неможливо абсолютно, це нереально. Чому в Україні таке можливо?
Ну, знову ж таки, ефект телевізора.
То в людей був ресурс, в людей були телеканали, в людей були серйозні бюджети, наружна реклама. Ну як би там не було, як би ми не крутилися, все одно на цих виборах знову ж таки все вирішують бюджети виборчих кампаній. Тобто вони могли собі це дозволити. Хоча якщо ми згадаємо, як починався опозиційний блок, яка це була унила картина, коли в Інтерконтиненталі збиралися люди такі, якби, не знаю, там,
Угу. Такий унилий, унилий.
так якби солі наїлися. Тобто воно взагалі тоді виглядало як, ну не знаю, такий похоронний марш. Тобто люди зібралися, щоб разом там один одного поховати, а виявляється, нічого подібного.
А дивіться, да, дивіться, ми знову в парламенті. Да? Тобто, грабь и казни, как говорил великий русский поэт Александр Сергеевич Пушкин, тебе не будет хуже. Ну, молодцы. А щодо, знаєте, не хочу навіть коментувати. О, мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво партія «Громадянська позиція». Казали взагалі, що вона буде номером чи не третім, да? За останніми номером 2.
Були номером 2, були опитування, де номер 2.
Що ж таке? Чому ж полковнику ніхто не пише?
Те, що я вам казав, виключили телевізор. Тобто в них не було телевізора, в них була потужна бордова кампанія, вони тим пишалися.
І вони тим пишалися, так, що ми...
Тобто я знаю багатьох політиків, які робили ставку на те, що зараз іде війна, зараз не потрібна реклама, зараз потрібна економія бюджетів, зараз потрібно максимально щире спілкування. В них була дуже потужна бордова кампанія, як пам'ятаємо, ще на самому старті. Тобто у них був дуже, дуже хороший бекграунд, тобто кобрендінг з Демократичним альянсом.
Так, з обличчями, так? Угу.
І цих 3,5%, мені здається, ну, не хочу наперед забігати, тому що кажуть, що ця рада недовговічна. Але це крах двох проєктів, це крах Демократичного альянсу, який, ну, вистрілив преждевременно і вистрілив холостим. І це крах Анатолія Гриценка. Але він буде брати участь в політичному житті, тобто це хороший результат, в принципі, для непрохідної партії. Але тоді вже його конкурентами будуть Заступ, Правий сектор і так далі.
Угу. Отже, а знаєте, мені що цікаво? Після Майдану Гідності, після Революції Гідності, після Майдану, партія «Правий сектор» в Україні набирає там 2,4% голосів. Це менше, ніж опозиційний блок, там, це менше, ніж партія Олега Ляшка, там, або там, ну, звісно, я розумію, що Свобода і Батьківщина, вони є парламентськими партіями. Да? Блок Петра Порошенка не є парламентською партією, Народний фронт не є парламентською, і Самопоміч не є парламентською партією. Але чому так? Ну, чому українці взагалі, я не знаю, вони голосують якось. Мені от весь цей, знаєте, список, мені взагалі абсолютно я не можу його зрозуміти, чому українці голосують так. Ви сказали, що це телевізор, да? Але, ну, здавалося б, що, знаєте, от той правий сектор, який був таким, ну, Мотором, може, знаєте, таких днів тут найгарячіших у лютому, то може він би хоч би там на парламентських виборах більше б набрав?
Ну, ви врахуйте, що правий сектор практично не вів кампанії. Тобто він практично не був присутній в медійному середовищі. Був правий сектор, який бере участь у боях в Донецькому аеропорту.
Угу.
Був Дмитро Ярош, який балотується в Дніпропетровській області, і я вже бачив, що нібито є якісь, встиг прочитати перед ефіром в Твіттері, що є якийсь екзитпол, який показує йому шалений відрив, перемогу на цих виборах. Але їх не було взагалі присутніх. В них не було ні зовнішньої реклами, в них не було ні телевізійної реклами. У них був Борислав Береза, який ходив на ефір, у них був аеропорт Донецька, і це практично все.
І це практично все, да, і не було такої, знаєте, там бігбордів. А, до речі, бігборди, вони якось впливають от на ці результати? Чи це тільки вибор телевізора?
Ну, ви знаєте, нічого кардинально не змінилося. Тобто, знову ж таки, працюють ті самі технологічні прийоми, працюють бігборди, працюють газети, працюють засоби масової інформації, працює соціологія, нова технологія, яка була випробувана на президентських виборах. Тобто все залишилося, ну, на своїх місцях. Абсолютно нічого не змінилося. І я чому так багато говорю про телевізор? От мій колега Олексій Кошель, він є прихильником заборони телевізійної реклами. Тому, так як
З чого ми будемо харчуватися, якщо ви забороните телевізійну рекламу?
як є у деяких країнах Європи, там телевізійна, не телевізійна, політична реклама, так, заборонити повністю.
Вибачте. А, політичну рекламу телевізійну.
От наведу вам приклад. Молодий чоловік вчиться за кордоном в Австрії. Телебачення наше не дивиться, газети наші не читає, черпає інформацію з інтернету.
Угу.
Приїжджає голосувати. Як він робить вибір? Тобто він телевізор не, йому за 2 дні важко там визначитися. Сідає, дивиться програми, читає прізвище, дивиться біографії. Це мій знайомий. І в результаті він обирає партію «Сила людей», якої взагалі немає у жодних, ну, ніхто їм нічого не малює.
Угу. Ні, ну і менше, я там розумію, менше 2%, да?
Нічого не малюють. Але якщо уважно придивитися до цієї політичної партії, то вона з усіх тих, які отут є названі, вона найбільш нова. Тобто ми там дійсно побачимо професіоналів, ми там дійсно побачимо нові обличчя, ми там побачимо, ну, якісний список і чисті біографії.
Угу. Дякую. Отже, слухайте, зараз ми подивимось, як голосували лідери думок, знаєте, і лідери виборчих списків. У нас є такі коротенькі їх блиц опитування, пробачте за тавтологію. Ну просто як вони голосували сьогодні. Є такий сюжет у нас? Готуйте, будь ласка. Там є, і, здається, і Тимошенко, Порошенко, і Гриценко є. То прошу.
Проголосував за оновлення влади. І я дуже сподіваюся, що ми будемо мати, так як ми маємо вже нову країну, як ми маємо після Революції Гідності нового президента, я впевнений, ми будемо мати новий уряд, нову проєвропейську коаліцію і новий парламент. Там буде
Я очікую змін в країні. Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності, до реалізації того, чого очікують мільйони українців.
Ми маємо політичну волю зламати стару корумповану систему надійно і назавжди. І це означає, що у нас буде відкритий шлях для справжніх змін, для повного перезавантаження країни.
А я маю величезну надію, що ці вибори відбудуться в нас чи не вперше в Україні без адмінресурсу, без фальшувань, маніпуляцій. І результати ми отримаємо виборів набагато швидше, ніж це було раніше за часів правління режиму Януковича.
Ці вибори, вони не відповідають тим очікуванням, які були в людей, тому що воля людей була чітка. Це відкриті списки, це пропорційна система голосування. Владна еліта забоялася цього і пішла старою схемою. Тому в цьому парламенті буде непросто працювати.
Це не просто вибори Верховної Ради, це можливість змінити всю вертикаль виконавчої і включити третю передачу, форсаж по авіаційному, для того, щоб справді змінити країну. За 8 місяців цього не вдалося. Дуже багато розчарувань. Треба здолати ці розчарування.
Ну так, такі слова, знаєте, не знаю, третю передачу, здається, не вдалося пану Гриценкові включити. Можливо, першу. Отже, політична сила, а то блок Гриценка, да, так назвали цю політичну силу, яка йшла окремим списком, а це був демократична Демальянс партія та, власне, громадянська позиція, вона не потрапляє, ну поки що не потрапляє за даними екзитполу. Ми не говоримо, що це остаточні дані, які оприлюднила Центральна виборча комісія України на виборах до українського парламенту. В нашій студії, нагадаю, Юрій Палійчук, політолог. Юрій, ну скажіть мені, будь ласка, а зараз ми можемо вже говорити, хто буде контролювати цю Верховну Раду?
Я думаю, що да.
Хто?
Я думаю, що пан Коломойський ще в обід вже остудив шампанське. Це абсолютна перемога.
Опа, а чому саме цей пан буде контролювати Верховну Раду?
Ну, якщо ми подивимося ті проекти, на які він банкував, то ми бачимо, що він має більшість і без блоку Петра Порошенка. Тому, можливо, трохи сміливо, але можна зараз припускати, правда, ми ще не бачимо мажоритарну складову, що Коломойський має шанси одноосібно, якщо можна так сказати, сформувати більшість.
Угу. Цікаво. От тоді давайте розшифруйте нам, за допомогою яких політичних сил.
Ну, за допомогою другого і третього місця. Зокрема, на цій картинці, так.
Народний фронт
Тобто і перший, і другий проект напряму асоціюється з паном Коломойським, і тому є безліч підтверджень.
та Що це означає? Давайте так, я б навіть зараз би, от мені що цікаво, що це означає для економіки нашої країни?
Для економіки нашої країни це означає перерозподіл власності, це означає віджимання бізнесу в Ахметова, це означає віджимання бізнесу в регіоналі, власне, то, що було, в принципі, і до цих парламентських виборів. Тобто це означає лобіювання нафтогазового бізнесу.
Угу.
Це означає, що <laughs> дуже скоро пан Коломойський може розбагатіти.
От для такого маленького українця, як я, або там, знаєте, там, до такого, який на мене схожий, от що це значить? Це добре, чи це непогано, чи однаково?
Ну, я такий самий маленький українець, як і ви ж, навіть молодший за вас. Я не впевнений, що це добре, тому що я їжджу на автомобілі, я заправляюся на заправках, <laughs> я бачу, що ціни на бензину росли паралельно з ростом цін на долар.
Угу.
Тобто долар піднявся, нафтотрейдери ще не встигли закупити його за новим курсом, за новим доларом, а бензина вже починала рости.
Угу. За новим доларом, да? Угу.
Ну, не секрет, хто контролює ринок пального. І, ну, в принципі, я не можу сказати, що щось хорошого це для таких, як ми з вами, малих українців, щось означає.
Угу. Зрозуміло. Ну, монополія, вона завжди. Тобто, а ми можемо, чи ми можемо очікувати, що це буде такий монополістичний, не в сенсі економічному, а в політичному сенсі цей парламент?
Це залежить від Петра Олексійовича. Тобто була інтрига до сьогоднішнього дня, з ким він створить коаліцію: з Льовочкіним чи з Коломойським.
Угу.
Тобто
Це при тому, що ані Льовочкін, ані Коломойський не йдуть до парламенту.
не йдуть. Але і ті, і ті представлені досить непогано.
Ну, угу.
Тобто і зараз Петра Олексійовича є два варіанти. Перший варіант – сформувати коаліцію з Коломойським, тобто з Народним фронтом і Самопоміччю, де він не буде впливати практично ні на що.
Угу.
Другий варіант – сформувати коаліцію з Льовочкіним. З тих проєктів, які є в нього, більш-менш підходить хіба що лише Радикальна партія Ляшка. Ну, я, наприклад, собі не уявляю коаліцію, в якій буде Ляшко, я не уявляю міністрів Ляшка, я не уявляю там спікера від Ляшка, я взагалі не уявляю Ляшка ніким, крім народного депутата. І третій варіант у Порошенка є по максимуму зібрати мажоритарників, щоб хоча б якось урівняти свої шанси з паном Коломойським.
Угу.
А що там на мажоритарці твориться, ми з вами не знаємо.
І не знаємо, і може, поки що і не дізнаємося, принаймні до завтра. Отже, і останнє питання. Як, на вашу думку, хто буде спікером і хто буде прем'єр-міністром?
Знову ж таки, хто сформує коаліцію? Чи коаліцію сформує Порошенко, чи її сформує Коломойський?
Ну, як ви сказали, то так.
Якщо сформує Коломойський, прем'єр-міністр залишиться той самий, і не виключено, що голова Верховної Ради також залишиться той самий.
Так, а якщо пан Порошенко?
Якщо пан Порошенко, то в нього є свій фаворит, це є віце-прем'єр Гройсман, він вже йому віддає доручення, так ніби він уже прем'єр-міністр.
Угу.
Тобто це, ну, по-моєму, вже ні для кого не таємниця.
А голова Верховної Ради?
Голова Верховної Ради, я думаю, також буде людина президента, тому що він хоче контролювати, як його попередник, хоче контролювати все – уряд, і Верховну Раду, і виконавчу владу.
Угу. Дякую за змістовну розмову. Юрій Палійчук, політолог, був гостем нашої студії. Дякую, Юрій.
Дякую.
А зараз подивіться, будь ласка, про такий наш невеличкий сюжет про порушення, бо вибори – це завжди порушення.
В Миколаєві замінували відразу 10 виборчих дільниць, але жодне з повідомлень не підтвердилось. Не всі дільниці відкрилися на підконтрольних Україні територіях Донбасу. Зокрема, прес-служба Донецької ОДА повідомила про 96% працюючих дільниць. Решта не відкрилися з різних причин, у тому числі і через те, що не змогли зібратися дільничні комісії. Через відсутність кворуму низка виборчих дільниць не змогли відкритися і на Луганщині. Члени ДВК не прийшли на дільниці через нічні обстріли терористів. На одній з виборчих дільниць у місті Артемівськ члени виборчої дільниці зіпсували усі мажоритарні бюлетні.
Шляхом проставлення штампу «Вибув» не на прізвище того кандидата, який дійсно вибув з балотування і участі в балотуванні вже не бере. Зрозуміло, що такими бюлетенями голосувати не можна. Голосування на цій дільниці зараз відбувається лише щодо партійних списків кандидатів, тобто в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
На Черкащині зупинили виборчу карусель. Зловмисники найняли 3 автобуси та розпочали вербувати кандидатів у правопорушники через соцмережі. Кожна особа, яка надала згоду на поїздку, повинна була мати паспорт громадянина України та з'явитися у зазначений час у визначеному місці, де вербувальник особисто перевіряв їхні документи, занотовував дані та фотографував разом із паспортом для звітності. Фальсифікаторам обіцяли від 500 до 2000 гривень, безкоштовний проїзд, повноцінне харчування та усі належні умови. Під час огляду пасажирів автобусу на в'їзді в Черкаси виявили, що декілька з яких у минулому мали проблеми з законом. У них були знайдені наркотичні речовини, пристрої для куріння наркотиків та алкоголь. Інші автобуси, пасажири яких переважно місцеві студенти, було затримано на місці збору. Всіх учасників виборчої каруселі, а це близько 80 осіб, доставили до слідчого управління УМВС.
Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000.
И сколько раз нужно было голосовать?
Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. В автобусе ехало человек 40 в общем. Сколько вообще, ну, таких людей, я не знаю, не скажу.
Через повідомлення про замінування на годину пізніше відкрилися дві дільниці на Харківщині. На деяких дільницях у цьому регіоні не вистачає бюлетнів. На одній затримали чоловіка з автоматом і двома магазинами патронів. На Львівщині спостерігачі зафіксували кілька спроб винести виборчі скриньки за межі дільниці. На Одещині в одній з дільниць голосування перервали через святкування ювілея члена виборчої комісії. До органів внутрішніх справ надійшло понад 160 повідомлень про порушення виборчого процесу. Зафіксовано 14 фактів підкупу виборців, 10 – використання адмінресурсу, 7 – розповсюдження неправдивих відомостей, 4 – пошкодження бюлетнів та 12 повідомлень про замінування. Правоохоронці також розслідують 2 факти втрати печаток головами дільничних виборчих комісій та 4 факти пошкодження виборчого бюлетня. Яна Курченко, «Соціальна країна».